Нині вітання всім краянам адресує Тетяна Сакалош, начальник управління статистики. Хай Новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році цим днів сонячно чудових, що плине тихо, як вода у щасті та надії в ці найчарівніші свята, хай здійснюються ваші мрії. Сердечно вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік принесе у вашу оселю цілу хурделицю добра та щастя і теплих радісних посмішок. Бажаю вам невгасимої творчої наснаги, здійснення мрій і реалізації всіх задумів. Здоров'я та успіхів вам у новому році.
Новий рік вже настав, лиє дощ, як з відра, вся ялинка в вогнях, мав би падати сніг, всі заснули давно, лиш мене сон лишив, я сиджу і дивлюся у мокре вікно. З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком. Там мій білий мустанг під дощем на дворі, і яскравий ліхтар, і розтанувший сніг, пів життя вже пройшло, озирнувшись назад, я щаслива, що ви в мене є. З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком. Е-е-е. З Новим роком, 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 з Новим роком!